Сьогодні вранці росіяни атакували Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою.
Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя.
Окрім міжконтинентальної, росіяни випустили ще сім балістичних ракет різних типів та аеробалістичну ракету «Кинджал». Внаслідок протиповітряного бою українські підрозділи зенітно-ракетних військ знищили шість ракет Х сто один. Внаслідок ворожої атаки на Дніпро сьогодні вранці було пошкоджено центр реабілітації для людей з інвалідністю. Частково зруйновано котельню. Крім того, руйнування сталися в гаражному кооперативі, де виникла пожежа. Також пошкоджено промислове підприємство та два приватні будинки. Постраждало двоє людей. На місцях надзвичайних ситуацій працюють комунальні служби. Нацполіція приймає заяви про пошкодження майна. До допомоги людям долучились благодійники, які надають психологічну допомогу та матеріали для швидкого ремонту. Сьогодні Р Ф завдала удари й по Кривому Рогу. Там частково зруйнована адмінбудівля і пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Постраждало двадцять шість людей, серед них є діти. Двоє жінок у важкому стані, в однієї різані рани голови, в іншої – осколкове поранення живота.